Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Навколо У П Ц М П знову гаряче, у прямому значенні цього слова. У селі Мілієво Чернівецької області горіла церква преподобного Іова Почаївського, У П Ц М П. Ну і звичайно почалося виття про гоніння і переслідування. Втім, палія спіймали дуже швидко, практично на місці злочину. За інформацією джерела, ним виявився чернець У П Ц М П. Він спочатку прихопив у церкві грошей, потім підпалив її, а потім пішов у магазин поблизу і зробив те саме. Там ченця знайшли поліцейські. Постригли в ченці чоловіка нещодавно, наприкінці минулого року. Джерела стверджують, що він має психічні розлади і навіть раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Співробітники поліції затримали чоловіка. Проводяться першочергові слідчі дії для встановлення обставин та мотивів вчинених правопорушень. Фейсбук-сторінка Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц типу Н М П – це там, де босий Микита Збочинець і керівник Мелетій, власник російського паспорта. Якийсь нескінчений кладезь маразму і брехні, пише ТГ-канал «Хроніки падіння У П Ц М П». От сьогодні читаємо, П Ц У і греко-католики підпалили храм в селі Мілієво. Скоти хреста на них нема. Починаємо з'ясовувати, виявляється, підпалив місцевий монах, який перед тим вкрав з храмової каси три тисячі гривень. Хотів тіпа сліди заплутати, але потім ще пішов пограбувати місцевий магазин, де його і схопили на гарячому. Він швидко у всьому зізнався. Хлопець молодий, вісімдесят дев'ятого року, постригли зовсім нещодавно, на Житомирщині. Здавалося би, ну буває звичайна битовуха, але ні, нам вперто розказуватимуть, що це П Ц У і греко-католики умисно палять храми М П. А ви слухайте, слухайте, локшину на вуха накручуйте. Нагадаємо, російські війська у квітні зруйнували церкву поблизу Запоріжжя. Внаслідок російського обстрілу пошкоджень зазнала церква у Комишувасі. Жертв серед цивільного населення немає, оскільки на момент прильоту снарядів жодних богослужінь на території релігійної споруди не проводилося. Керівник Запорізької О В А зазначив, що російські війська не мають нічого святого навіть у ніч Воскресіння Христового, коли було здійснено масовану атаку. Також четвертого квітня війська Р Ф обстріляли церкву в Луганській області. Уламкові поранення отримали настоятель та священик іншого храму, який у момент обстрілу був там. Храм святителя Луки Кримського в Рубіжному належить до Православної церкви України. У Держслужбі України з етнополітики та свободи совісті заявили, що російські загарбники з початку повномасштабного вторгнення в Україну зруйнували та пошкодили щонайменше п'ятдесят дев'ять споруд духовного значення. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.